Вітаю всіх на моєму каналі Бумеранг, на каналі Езотерика Допомога людям. За новим календарем цьогоріч святкують Різдво Христове двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року. В ще дитинстві кожен з нас вірив в те, що Різдво буде якесь диво. Навіть тепер, коли ми вже досить дорослі і погода за вікном і нинішня ситуація може бути далеко не святковою, але все ж таки, коли віриш в чудо, воно трапляється. Різдво – найбільше свято, що має особливий колорит кожного регіону нашої країни з своїми звичаями та традиціями. Святкування Різдва передається з покоління в покоління. Нині святвечір або святки розпочинаються двадцять четвертого грудня і завершуються шостого січня на Водохреща. У стародавні часи наші предки прикрашали стіл сіном, соломою, робили обереги із соломи, павучків. В деяких регіонах нашої землі сіном прикрашали навіть підлогу і стільчики. Це був символ того, що Ісус маленький був народжений не в багатій оселі, а в яслях. До святвечора вся родина готувалася з самого ранку. Господиня прикрашала стіл, застелила новою скатертиною стіл, по краях столу ложила по зубкові часнику від наврочення, сипала на скатертину декілька жмень жита або пшениці, ложила копійки, під скатертину гроші, ставили дванадцять страв. Страви мають бути пісні. Святкова вечеря розпочиналася з появою першої зірки. Господар чи господиня першою сідали за святковий стіл, запалювали різдвяну свічку, читали молитви, роздавали кутю. А якщо хтось із родини рідний був далеко і відсутній, молилися і говорили такі слова: «Дай Боже, щоб наступний рік зустріти Різдво всім разом». Першою і головною стравою на столі була голодна щедра кутя. Її роздавали першою. Ще був звичай в деякому краї по регіонах нашої країни Вносити в дім і ставити на стіл дідух. Раніше наші прабабусі із дідусями ставили їх біля ікон. В сучасному світі дідух ставлять на стіл з краєчком. Після вечері молоді дівчата і хлопці виходять на вулицю, щоб почути, з якого боку гавкає собака. Це був давній звичай наших предків. Це означало, з якого боку гавкне собака, з того боку і прийдуть свати до дівчини, а хлопець в ту сторону поїде свататись. Увечері, в канун Різдва Христового, святкували, дуже гарно багато співали різних колядок. І дуже хороший був звичай і знак, якщо першим в оселю прийде гарний хлопець або гурт хлопців, і дуже вдало заспівають колядку. Рік тоді обіцяє в родині бути добробут і щедрий. На саме свято Різдво спробуйте не сваритися, не ображатися, дотримуйтесь різдвяних традицій. Якщо не знаєте, чи вас не вчили, спробуйте відновити всі ці традиції та звичаї у своїй родині самі. Що ось ви повинні починати. Різдво – це час подяки та єдності. Не забувайте цінувати те, що маєте, що у вас є, і ділитися досвідом з іншими. З Різдвом Христовим бажаю вам тепла, сімейного затишку. Нехай ваша оселя наповнена буде світлом любові до рідних. Всім святкового вечора, тихої мирної нічки та віру в світле майбутнє. А чорне окаянне хай піде геть від нас назавжди. Бережіть себе, своїх близьких та рідних. Не ігноруйте повітряну тривогу, де є загроза. Моліться Пресвятій Діві Марії, яка є корнем православ'я. З вами була в ефірі Маг Марія. А ти, зле, чорне, окаянне, геть від нас. А ти, зле, чорне, окаянне, геть від нас. А ти, зле, чорне, окаянне, геть від нас. Живіть з добром в серці, з Богом.